Мої хороші, доброго дня, мої прекрасні, мої дорогі підписники. Ось і завершує роботу своє будівництво наш унікальний комплекс Арія. До речі, я хочу вам сказати, коли я сюди приїхала в Аланію, я перш за все мріяла тут купити. Певна річ, я не то що шкодую, ну на все грошей не вистачить. Але подивіться на оцю красу. Ми сюди йдемо до моєї підписниці Галини, яка зібрала кошти, яка працює в Італії. Вона сама з Вінниці, яка зібрала кошти і хоче, і купила для себе, для своїх діток а, квартиру. Це не багата людина. Вона мала якісь кошти з дому, ще заробляє в Італії для того, щоб її діти і вона на старість мала ось таку красу. Я вам скажу, що їй за шістдесят і за своє життя вона може погордитися, що вона заробила на ось таку красу. У неї є внуки, у неї є син, який зараз, до речі, воює і захищає нашу неньку Україну. Я думаю, що її для реабілітації її сина дуже-дуже необхідна ось така річ. Подивіться, що там є. Там мангали є. Капець. А ну подивіться на це. Це просто кайф, мої хороші. Це просто... Я би тут жила з великим задоволенням. Велика територія, мама рідна. І ось наш будинок. Любі. А я хочу сказати ще, буде багато відео про це, щоб ви, якщо ви хочете заробляти в Туреччині біля моря, якщо ви хочете на старість бути біля моря, не, печа... не, пі... <laughs> не читайте отих блогів, які пишуть у Фейсбуці. От не читайте. Це така брехня, ми дивуємося. Одна брехня більше іншої. Якщо ви довіряєтесь, приїжджайте, я вам допоможу. Я сама маю декілька квартир і не вірю у цей весь бред. Бред один <laughs> краще іншого. Ми вже сміємося з того бреда. А якщо ви хочете заробляти, мої хороші, то вам сюди. Ще, мої хороші, я показую інфраструктуру всередині. Ось дивіться, площадка для діток. Я вам показувала всередині на вулиці, а тепер всередині. Ось так ваші дітки будуть тут гратися, ваші онуки. Ось ці коридори, як вам все в мраморі. Подивіться, яка краса.
А ось ці тренажерні зали. Ви скажете, що на пенсії вони вам не потрібні? Ой, а я вам скажу, після інсульту тут є один такий дуже класний велотренажер кардіо. Якраз на пенсії в шістдесят-шістдесят п'ять років. Вам дуже це необхідно. Тільки дурень буде продавати тут свою квартиру. Тільки дурень буде відмовлятися від такого щастя. А подивіться, що в нас далі. У нас басейн закритого типу. Я хочу знову сказати, Галина, я не знаю, хто вам нарадив продавати свою квартиру. Напевно, нарадила та людина, яка не бажає вам щастя. Ось подивіться. Ось подивіться, басейн закритий. День і ніч. Отак приїжджаєте собі на зиму, ось дитячий. Приїжджаєте собі взимку і просто балдієте. Не слухайте нікого. Не слухайте, моя люба. Капець просто. Зараз ще відкривають спа в Арії, ще є спа-центр, яким ви зможете скористатись. Подивіться. Та невже ви хочете це продати? Ви серйозно, мої любі? Ви точно добре подумали? Така річ не продається. Вот так, ось так. Це у нас, подивіться, тут робити масажі. А, дівочки, ой-ой-ой-ой-ой. Масажі, джакузі. Та ви хіба заробляли шістдесят років гроші для того, щоб оце позбутися оцього, знайти і позбутися? Я думаю, що багато моїх підписників мріють купити тут квартиру. Просто мріють. Ось так. Ось так, мої хороші. Ну, подивіться, що робиться. Ну, як вам? Ну, що ви собі подумаєте? З літака та й прямо ж сюди. Ось у нас сауна. Та-да-да! Ось у нас, мої хороші. Ще така сауна турецька. Блін, мої любі, хамам. Боже, як я за вас рада. І хочете сказати, що пані Марина комусь бажала зла, що сюди при-, приволочила вас за руки. Ви сидите в Італії, заробляєте кошти, І хочете зараз від цього відмовитись? Я думаю, що багато людей, які сидять в Італії, про це тільки мріють. А це у нас лобі. Подивіться, як гарно. О, тут собі можете... Ой-ой-ой, тут можна посидіти і вийти собі на вуличку. Ой. Ну що, мої любі, а ми ще в квартирі у Галини. Подивіться, звідси шафа з пральною машинкою вже. Блін, дівчата. Як це можна продавати? Подивіться на цей санузел. Немає світла ще тут. Подивіться. Блін, дівчата, ну подивіться, яка краса. Йолки-палки. І тут шкафчики для всяких. Боже, кругом мрамор. Подивіться на цю підлогу. Тут може бути спальня. Тут буде спальня. Ох, блін, а вид. Зараз я зайду з вами. Кухня. Мої любі, кухня. З усією побутовою технікою. Посудомийка. Плита. Боже, Боже. Одумайтесь, Галина. Витяжка. Одумайтеся, тому що це мрія життя. Це мрія життя. Це ваші зароблені кошти. Ну що, на балкон? Блін, як же круто, мої любі, як же класно. Подивіться вид. А знаєте, що це переді мною? I love Аланія. Вигляд на саму круту точку. Мати рідна. А подивіться, що це тут робиться. А під низом, дивіться, під низом мандариновий сад. Ай, а там, дівчата, море. Моречко. Ось який великий балкон виходить з спальні. Боже, мої хороші, я дуже шкодую, що мені не вистачило грошей купити ще тут. Дівчата. Ну що, мої хороші, поговоримо? Ось так живуть мої підписники. Чи я їм подобаюсь, чи я їм не подобаюсь, чи вони задоволені, чи вони не задоволені. А зазвичай вони слухають всякі блоги, всякі дурниці і втрачають то, що завдяки пані Марині здобули. Ось. Ось, мої хороші, хочу танцювати, співати, тому що, мої любі, я зробила для вас найкраще.
А ваше, знаєте, внутрішній голос каже, чи це вам подобається, чи ви готові жити багато і здорово, чи не готові. Все залежить від вас. Я головне зробила і тішуся цьому.